Вимальовую дорожню розмітку, висаджую квіточки та знайомлю пілотів. Ну що, друзі, це фінальне відео з сюжету про легенду «Привид Києва». Якщо ви не бачили попереднє відео, обов'язково це зробіть. Посилання було тут та в закріпленому коментарі. Сьогодні я буду робити сюжет про ймовірне обслуговування літака у реаліях військового часу. Держава-терорист Росія з першого дня повномасштабного вторгнення в Україну поставила за мету повністю зруйнувати повітряні сили України. Перші калібри летіли саме по військових аеродромах. У цій діорамі я хочу зобразити незламність українських воїнів, які, не дивлячись ні на що, знаходять рішення для експлуатації літаків, як варіант, використовуючи автомобільні дороги загального користування. Основу діорами роблю з фанери та пінополістиролу діаметром триста тридцять міліметрів. Для цього запускаю станок з напівпровідниковим лазером потужністю три з половиною вати. Для пінополістиролу встановлюю лише шістдесят відсотків від потужності та прожигаю один диск у три проходи. Таким чином, пінополістирол менше спотворюється від температури лазера та зберігає задані розміри. Пінополістирол краще за все клеїти на термоклей. Дивіться, якого звіра я знайшов. Термопістолет потужністю п'ятсот ват. Тільки уявіть, пів кіловата. Коли тільки його побачив, відразу зрозумів, що мені таке потрібно у колекцію. На ручці встановлено крутілку, яка задає робочу температуру. Встановлюю середнє значення у сто шістдесят градусів. А тепер слухайте, що я вам скажу. З моменту, як я його увімкнув, до готовності безперервно пожирати стрижні клею не пройшло і двадцяти секунд. Просто встигай кормити його стрижнями. Якщо вам потрібно клеїти великі площі або немає часу чекати, поки розігріється пістолет, сміливо рекомендую цю модель. Тепер можна розмічувати контур асфальтного покриття. За основу я взяв автомобільний шлях у чотири смуги першої категорії. Одна смуга має ширину три метри сімсот п'ятдесят міліметрів. Дорожнє полотно змістив в одну сторону, щоб можна було відтворити рельєф узбіччя. Для імітації рівного асфальту, в принципі, можна використовувати наждачний папір. Сьогодні ж розповім вам про більш копійний метод з використанням рідини від А К Інтерактив. Спершу по периметру ділянки дороги встановлюю бортик висотою два міліметри.
Сам по собі асфальт має тягучу субстанцію, яку потрібно розподіляти по площині плоским предметом. Для мого варіанту це не підходить, скільки не рівняй, все одно не вийде зробити рівне покриття. Тому буду робити таку суміш, щоб її можна було залити за аналогією наливної підлоги. Для цього додаю велику кількість води та добре перемішую. Також додаю столярний клей, це збільшить міцність асфальту. Виливаю отриману рідину та рівномірно розподіляю її по всій площині. Тепер, щоб створити ідеальну поверхню, просто відбиваю діораму, наче у барабан. Від вібрації асфальт розтікається, утворюючи плоску поверхню. По відображенню перевіряю місця, у які потрібно додати суміш. Асфальт буде сохнути приблизно дванадцять годин. Вже через годину він стане матовим. Якщо будете робити щось подібне, не вздумайте тикати пальцем. дванадцять годин – це мінімум, а краще на добу залишити і терпеливо чекати. Поки асфальт сохне, розповім вам про компанію Wood Posters, яка виготовляє дерев'яні постери з унікальним дизайном. Асортимент налічує десятки тем від зображень героїв мультфільмів до мотиваційних. Так, наприклад, постер «Ніколи не здавайся» прикрашає кабінет головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Зображення наноситься на постер за допомогою ультрафіолетового друку, який є стійким до вигорання та має яскраві кольори. Поверхня ж має цікаву структуру, яка дуже приємна на дотик. Постер має вінтажне оформлення, яке добре впишеться в кожен інтер'єр.
Ще унікальна можливість. Ви можете замовити постер з власним зображенням. Влітку я замовив десять постерів з авторським дизайном, а вже через три дні забрав їх на пошті. У якомусь сенсі Wood Posters – це трансформер, який можна оформити під власні потреби та обрати розмір від А чотири до А один. Складно уявити, наскільки величезний А один, якщо навіть А три ледве влізає у кадр. Wood Posters нещодавно запустив у виробництво дерев'яну підставку для телефона запатентованої конструкції з отвором під кабель зарядки. Таким чином можна дивитися мої відосики, поки робите свої справи. Хоча ні, стоп, мої відосики треба дивитися уважно. Друзі, спеціально для вас до чотирнадцятого січня діє безкоштовна доставка на всі замовлення. Також виробник проводить акцію. При купівлі будь-якого постера та підставки для телефона отримайте у подарунок дерев'яний магніт «Ніколи не здавайся». Тільки не забудьте вказати, що ви від Бабакіна. А тепер інформація, яка не залишить вас байдужими. Пам'ятаєте мою першу дерев'яну кнопку YouTube, яку я отримав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Вона також виробництва Wood Posters. Обов'язково завітайте на їх сайт, приєднуйтесь до благодійних ініціатив та знайдіть постер для душі. Повертаємося до діорами. Асфальт сухий, можна продовжувати. Поверхню узбіччя так само формую готовою рідиною від АК Інтерактив. Її можна наносити прямо на пінополістирол. Для фіксації гравію спробував використати фірмову рідину. Для зручності нанесення переливаю її у дозатор з тонкою насадкою. Рідина рівномірно просочує гравій, не змінюючи положення камінців, як це любить робити саморобний розчин на основі клею П В А. Про цей метод я детально розповідав у сюжеті про залізничний вокзал Дніпро Південний.
Тепер можна садити траву. Для цього використовую флокатор з робочою напругою тридцять кіловольт. Флок засипаю на самому початку. Важливо, щоб прилад не було увімкнено у мережу. Потім це зробити буде трохи кумедне. І йобом токнуть може, і флок буде розлітатися по всій кімнаті. Клей наношу з проміжками, щоб залишились відкриті ділянки землі. Дріт заземлення приєдную так, щоб він мав прямий контакт з клеєм. Далі вмикаю флокатор та направляю його перпендикулярно площині діорами.
Спостерігаючи, як забруднюється свіжий асфальт, відмітив для себе рівномірне запилення смуг по лініям розмітки. Кожен, хто робив діорами, стикається з проблемою оформлення бокових сторін. Для себе я знайшов швидкий та гарний метод з використанням штучної шкіри. Поділюсь з вами послідовністю. Щоб не виникло білих проміжок, периметр діорами підфарбовую у чорний. З фіксацією штучної шкіри краще за все справляється гумовий клей-момент. Тепер обережно зрізаю зайву стрічку шкіри. Дякую моїм патронам. Цей модельний сезон я витримав завдяки вашій допомозі. Як на мене, чудовий результат. Тепер буду готувати літачок. Під відео про зборку цієї моделі підписники сказали, що чорні стрічки на ракетах – це позначка тренувальної ракети. Грубо кажучи, пуста ракета. Буду це виправляти, але з заміною старих радянських ракет на протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, які були передані Україні за програмою військової допомоги. В мережі опубліковано відео використання цих ракет українським міг двадцять дев'ять, тому можна стверджувати, що ці ракети вже адаптовані під літаки повітряних сил України та активно використовуються для звільнення окупованих територій. У Fusion триста шістдесят створюю модель ракети та інтегрований пілон ЛАО сто вісімнадцять дріб А. Зовнішній вигляд та розміри зробив приблизними по відкритим кресленням. Не буду стверджувати, що це точна копія. Ракету розділяю на дві частини, таким чином час друку не перевищує три години. Через обмежене постачання електроенергії друк великих моделей став неможливим. Мені пощастило, та друк пройшов без екстрених відключень електрики.
A G M вісімдесят вісім з абревіатурою HARM розшифровується як High Speed Anti-Radar Missile. Це американська високошвидкісна протирадіолокаційна ракета з дальністю понад сто кілометрів. Вона здатна автоматично наводитись на високочастотні ер ел ес. Ракета HARM обчислює розташування цілі і здатна її вразити, навіть якщо ер ел ес була вимкнена після запуску ракети. На відео видно встановлену ракету ер шістдесят, вільний пілон та ракету A G M вісімдесят вісім. На моделі роблю саме таку компоновку. Кокпіт буду робити відкритим. На платі фототравлення з драбиною та противідкатними опорами є дзеркала заднього виду, які дещо прикрасять деталювання кабіни. Тепер черга грузовичка. Йому не вистачає паливного шлангу. Для його імітації добре підійде струна з AliExpress. Щоправда, сама по собі вона не тримає форму. Щоб це виправити, у серцевину продіваю мідний дріт. Тепер інша справа. Шланг зберігає свою форму. Ну і куди без НАТО. Моделісти мене зрозуміють, фігурки людей у сімдесят другому масштабі – це не просто рідкість, а щось неіснуюче. Щоправда, вигляд фігурок досить непоганий. Я би навіть сказав: ого, Італері, що ти робиш? Про подальшу обробку та фарбування не буду акцентувати увагу.
Ну що, друзі, я вже бачу, як ви готуєте новорічні салатики, заряджаєте павербанки та донатите організаціям, які допомагають нашим захисникам. Не втрачаємо пильність та продовжуємо прокладати шлях до перемоги. Слава Україні!